Дуже цікава історія, дуже глибока історія і дуже важлива історія, яку ми сьогодні чуємо. По-перше, ми чуємо про жінку, в якої донька страждає. Донька страждає важко, бо вона говорить: донька моя тяжко одержима бісом. Жінка, яка страждає і любить свою доньку і хоче допомогти своїй доньці. Ми знаємо, які жінки, мами, вони підуть на край світу, щоб допомогти своїм дітям. Будуть ходити до сильних священників, на молитви, на екзорцизми, будуть стояти тижнями у когось під воротами, дзвонити, просити, бо донька страждає. Будуть їхати, якщо потрібно, до якихось, можливо, не найбільш відповідних авторитетів, які будуть щось заговарювати, розв'язувати, зав'язувати, просити фотки чи ще щось іншого. Тобто мами до дуже багато чого можуть вдатися, щоби допомогти своїй доньці. Жінка, в якої дитина страждає. Вона чує про те, що є такий Ісус, який вже декотрим допомагав. Вона чує про це, Ісус приходить в її район, там, де вона живе. І вона біжить, біжить, щоб Ісус допоміг. І їй сказали, що потрібно сказати формулу, бо це звучить як формула. Жінка хананянка з околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Помилуй мене, Господи, сину Давіда, моя донька тяжко одержима бісом». Вона кричить, гукаючи. Але їй чогось не хватає. Знаєте, оцей образ, що вона кричить, гукаючи, нагадує мені декотрих людей, яких можна зустріти, як ідете на базар, і вони кричать і гукають за вами. Ви приходите слідом, а вони гукають. Я не буду це хотів так показати, як вони це роблять. Або пам'ятаю, одного разу був такий інцидент, що був в одному, в одній кав'ярні з знайомим, і тоді зайшов туди чоловік, який кричав, вимагав, щоб йому щось дали, і бив головою в стіну, коли йому не давали.
Ця жінка трошки подібна до цього. Вона кричить і гукає, тобто вона вимагає, вона хоче примусити Ісуса. От ці люди, котрі, наприклад, кричать і гукають за нами, коли ми десь проходимо, що вони хочуть? Вони хочуть змусити, вони вимушують. Ісуса не можна змусити. Ісуса не можна змусити. Ми деколись теж, може, так є, що хочемо молитвами змусити Ісуса. Що от Ісус, ми тебе, от ми тобі дали, не знаю там скільки молитов, і ти нам мусиш дати. Так не працює. Так стосунок з Богом не працює. Його не можна вимусити. Навіть учні не витримують це гукання і це вимагання. Вони говорять: відпусти її, бо вона кричить за нами вслід. І тут, знаєте, згадуються мені такі картини сучасних дітей, які кричать і вимагають. Що вони від вас вимагають найчастіше? Мобілку або планшет. І мама каже, або тато там каже, або тато мамі каже, та дай вже йому, дай вже їй, най не кричить, най не гукає. Отак маніпулюють сьогодні ці дітки. Я в шоку, чесно кажучи, я жахаюсь деколи, коли бачу це, ці картини. Що тато, мама безсилі в якомусь сенсі, тому що дитина робить такий скандал за долі секунди, що треба дати телефон, бо це жах. Так кричить і так гукає. Це теж, скажу вам прямо, вже форма одержимості. На жаль, але ми і наші дітки, яких ми теж з вами в якомусь сенсі привчили, присадили, як кажуть, на е, те, що заспокійливе для них, коли включається щось там, в телефоні, в мобільному, і вони тоді заспокоюються. Тоді можна покормити, тоді можна щось зробити, тоді можна з кимось поговорити, тоді можна погладити, бо дитинка там. Де вона там? Де вона? Правда? І Образ складається: Господи, як допомогти, як допомогти такій жінці, в якої дитина страждає, що їй робити? Ісус не піддається примусу, не піддається крикам і не піддається маніпуляції. Його неможливо змусити. Він іде з цією особою на відверту розмову. Іде на відверту розмову. Має відбутися зустріч. Має відбутися зустріч. Ісус цій жінці висвітлює порядок речей. Добре, тобі можна допомогти, але на це має прийти свій час. Добре, тобі можна допомогти, але не вимагаючи і викрикуючи. І ми чуємо, що вона приходить, вона підходить, вона просить, і вони розмовляють. І в моменті, коли вони розмовляють, відбувається щось в її серці. Коли відбувається зустріч, коли відбувається зустріч, завжди відбувається зміна в серці. Коли відбувається зустріч, відбувається зміна в серці. Ця жінка, вона зустрілась з силою Ісуса. Вона відкрилась на Його силу. Вона прийняла Його силу. Тут є якраз той момент, що ні, ми Бога не можемо змусити, щоб Він дав нам свою силу, щоб Він зцілив, звільнив наших рідних. Ми його не можемо змусити. Ні Він не може на силу заставити людину відкритись на Його силу, на Його світло. Це має відбутись зустріч. От навіть тепер тут ми можемо відкритись на зустріч, щоби отримати силу. А можемо сидіти з закритим серцем, вичікувати, коли закінчиться ця проповідь, коли закінчиться ця служба, коли мама, тато дадуть мені мобільний. Деколись мені говорять, що е, видно, як люди, які на службі, дивляться в мобільні телефони, щось там відповідають, е, перевіряють, прийшло їм якесь повідомлення. Ви знаєте, що це один із причин недосвідчування стосунків через те, що ми відволікаємось Відволікаємось в стосунках, відволікаємось на предмет, на матеріал і не можемо відкритись на зустріч тут і тепер. Зрештою, ця трудність і ця проблема в сім'ях, де діти немудро використовують і зловживають мобільними телефонами. Ви знаєте, що там скляні очі і дуже важко зустрітися в такій сім'ї, де люди чи то малі, або старші. Буває теж, розповідає мені хтось, ділиться, що чи дуже важко спілкуватися з кимось в родині, наприклад, жінка з чоловіком, жінка одна розповідала, тому що він може годинами сидіти, грати в ігри або щось іншого робити в інтернеті, а зустрічі немає. Немає зустрічі. А якщо немає зустрічі, немає любові, немає стосунку. А якщо немає стосунку, то, то погіршується стан. І так само, коли в нас немає стосунку з Богом, в молитві, на святій Месі, наші серця закриваються на благодать, а святе місце пустим не буває. Якщо Ісус не царює і не живе в нашому серці, туди припреться біс. Це закон. Брати і сестри, це закон. Це закон Духа. Якщо в серці не живе Господь, туди припреться біс. Де в тати і мами дома не живе Господь, до дітей буде мати доступ біс. Коли ця жінка навертається і приймає Ісуса, біс залишає її дитину. Біс залишає її дитину. Ми, це, це, це настільки важлива тема, дорогі батьки, дідусі і бабці, що ми її часто, якщо не усвідомлюємо, не, не розуміємо, яка велика відповідальність на нас пов'язана з духовною безпекою наших дітей. Ми, коли ми в благодаті, ми створюємо безпеку і захист для наших дітей. Поки вони не стануть дорослими, що самі вирішують і вибудовують свій стосунок з Богом. Поки вони самі не вирішують, в першу чергу батьки відповідальні за те, в якому пространстві знаходиться дитина. Чи в пространстві благодаті, там, де Ісус Господь, Чи темрява має доступ, бо тато, мама, бабця, дідусь не можуть дати захисту, бо Ісус не Господь в їхньому серці. Будь ласка, сьогодні особливо подумайте про це, згадайте про цей образ жінки, в якої страждає дитина. Можливо, у вас є щось таке, або в когось знайомого є. Не бігайте по небезпечних місцях. Ідіть до Христа, навертайтеся. Ідіть до сповіді, але не предметно трактуйте сповідь. Ідіть до причастя, але не магічно. Посповідаєшся, іди дев'ять разів посповідайся, дев'ять разів причастися, і все буде добре. Не буде, якщо не відбудеться навернення. Добре буде навіть після одної сповіді, якщо ти відкриєш своє серце і визнаєш Ісуса Господом. Він почне царювати і відразу почнеш помічати зміну, але потрібно в цьому витримати і витривати. Потрібно жити в світлі, потрібно жити в благодаті, потрібно жити в цій благодаті. І якщо ви усвідомлюєте собі, що у вас є щось подібне у цієї жінки, згадайте, що вона зробила, щиро пішла до Ісуса. Станьте на коліна, просіть: Господи, я каюсь, прийди в моє життя. Або якщо знаєте когось іншого, поділіться з ним. Скажіть, що це не потрібно ззовні шукати проблему. Потрібно подивитися, що в тебе внутрі. Якщо в тебе проблеми в сім'ї з діто-, з дітьми твоїми, подивися, що в тебе внутрі. Чи ти в благодаті? Чи Ісус світлом своєю, любов'ю і силою присутній в твоєму серці? Бо цього ніхто не зробить за тебе. Ніхто. Це твоя відповідальність жити в благодаті під господством Ісуса Христа, який дає силу, світло, любов і веде тебе і твоїх рідних, і діточок по твоєму житті. Просімо Духа Святого, щоб Він допоміг нам сьогодні, тепер глибоко відкритись і досвідчити силу, могутню перемогу Христа Воскреслого. Амінь.